Мої найщиріші вітання – це новинний дайджест від Grand Car. Сьогодні говоримо про оновлений Sorento, про найдешевші Tesla, також про те, що китайські автовиробники об'єднуються проти Європи і, звичайно, відповідаємо на питання, хто і як повинен проходити техогляд в Україні в двадцять третьому році. З вас вподобайка, а ми починаємо. В Україні змінили порядок проходження обов'язкового технічного огляду транспортних засобів. Тих водіїв, які нехтують новими правилами, можуть покарати штрафом до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Відповідно до чинного законодавства, у дві тисячі двадцять третьому році техогляд стане обов'язковим для великовантажів старше року раз на рік, автобусів, що експлуатуються понад два роки раз на шість місяців, а вантажно-пасажирських авто вагою до трьох з половиною тонн старше двох років, легкових авто таксі старше двох років, колісних тракторів, що експлуатуються більше двох років, спецтранспорту, колісної техніки для транспортування небезпечних вантажів. Не проходити техогляд дозволяється всім легковим автомобілям, що використовуються не для отримання прибутку, а також комерційним легковим авто, що експлуатують не більше двох років. За пропуск техогляду українських водіїв каратимуть штрафами фізичних осіб три-чотири тисячі гривень вперше та сімнадцять тисяч у разі повторного порушення. тридцять чотири тисячі гривень доведеться заплатити за пропуск техогляду посадовцям. Kia представила оновлений позашляховик Sorento. Kia Corporation, другий за обсягом продажів виробник автомобілів у Південній Кореї, у четвер представила на внутрішньому ринку оновлений Sorento, щоб розширити свою лінійку позашляховиків. У компанії заявили, що оновлений Sorento поставлятиметься у трьох варіантах, а саме з два з половиною літровим бензиновим двигуном з турбонаддувом, два і два літровим дизельним або один і шість літровим гібридним бензиновим двигуном з турбонаддувом. Бензинова модель у два з половиною літра продаватиметься за двадцять шість — тридцять одну тисячу доларів, дизельна модель у два і два літра за двадцять сім — тридцять три тисячі доларів, а гібрид у один і шість літра за тридцять одну тисячу — тридцять чотири тисячі доларів США. Цьогоріч Kia планує продати на внутрішньому ринку понад сімдесят тисяч одиниць позашляховиків Sorento, включаючи існуючу модель четвертого покоління. Компанія ще не завершила плани запуску оновленого Sorento за кордоном. Зазначається, що позашляховик середнього розміру оснащений підключеною автомобільною навігаційною кабіною, новою інформаційно-розважальною системою, розробленою Hyundai Motor Group, можливістю оновлення програмного забезпечення бездротовим способом, десятьма подушками безпеки та іншими функціями, пов'язаними з безпекою.
Компанія Tesla представила найдоступніші версії електроседана Model S та кросовера Model X. Головною їхньою відмінністю від актуальних версій став зменшений запас ходу. Водночас відмова від далекобійності стала причиною зниження цін приблизно на десять відсотків. Новинки в комплектації Standard Range отримали ті ж агрегати, що й стандартні модифікації, проте їхня продуктивність була обмежена за допомогою програмного забезпечення. Так, Model S зможе проїжджати на одному заряді батареї до п'ятисот п'ятнадцяти кілометрів замість шестисот п'ятдесяти двох, Model X – чотириста тридцять три кілометри замість п'ятисот шістдесяти кілометрів. Новинки вже доступні для замовлення на сайті марки за ціною сімдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів і вісімдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто за седан та кросовер відповідно. Їхні доставки розпочнуться у вересні. Ця вартість поширюється виключно на автомобілі білого кольору з чорним салоном. За всі інші варіанти оздоблення доведеться доплатити. Китайські автовиробники об'єднаються проти Європи. Патріотичний заклик китайського автовиробника об'єднати індустрію та зруйнувати старі легенди світового ринку став вірусним, викликавши як захоплені відгуки, так і закид з боку конкурента. Бут використала подію цього тижня, щоб відзначити виробничу віху та відсвяткувати появу Китаю як світового лідера з виробництва автомобілів. Заклик Бут, найближчого конкурента Тесла у глобальних перегонах продажів електромобілів, викликав широку похвалу і підкреслив, що китайські автовиробники роздираються конкуренцією всередині країни і прагнуть зростання за кордоном. На своєму заході в середу Бут випустила відео, де показані історичні кадри, чудові краєвиди та автомобілі, що завантажуються на експорт. Він закінчується закликом до китайських автовиробників зруйнувати старі легенди та створити нові бренди світового класу під гаслом «Китайські автомобілі». На цьому все, друзі. Напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась найбільше, а також про що нам розповісти в наступному випуску. Звичайно, з вас подобайка, підписка, коментар, а з нас найкращі новини автомобільного світу, України та не тільки.